Ти в нас молода мама, молода героїня, яка не боїться давати своїм діткам БАДи. Скажи, будь ласка, як все починалося? Як ти сама до цього прийшла? Розкажи, чому ти сама для себе розглянула необхідність приймання органічних продуктів для свого здоров'я?
Розказую, почала користуватися ще на 5-му місяці вагітності і почала з детокса. Це була Коралмайн вода з додаванням H500, які додавали сили моментально, потім люцерна, ліцитін і пентокан. Це був мій детокс. До детоксу я додала під час вагітності омегу, додала суперфлору, додала молозиво для імунітету і пренатал. Для жінок і для вагітності це потрібно.
Це дуже цікаво. Скажи, будь ласка, я думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво, а чому ти вирішила, що тебе сподвигло до цього? Бо багато хто з людей каже, а навіщо мені приймати якісь додатково БАДи, я правильно харчуюся, а дехто з вагітних навіть і боїться, як ще щось приймати, якесь додатково. І чому виникла така ситуація, що потрібно було?
Ну, боятись можна аптечних препаратів. Ну, аптечних препаратів потрібно боятися, а не БАДів натуральних, це по-перше. А по-друге, я почала користуватись на 5-му місяці і дуже шкодую, що не від початку не пройшла чищення організму, так як в мене половина моєї вагітності була сонливість, втома. Я могла спати цілий-цілий день і бути далі замучена. Ну і після того, як я пройшла детокс, в мене були сили, в мене були хороший настрій, в мене навіть волоси, це як не дивно, але під час вагітності волоси почали рости і
Я тебе щось трошки тихо чую.
Волоси під час вагітності також почали відновлюватися, кращими ставали. Нігті так само, всіх під час вагітності все гірше і гірше, в мене навпаки, все було на краще пішло. Ну, а чому
А хто тебе познайомив з кораловим клубом?
Мама. Мама, дякуючи мамі, так, вона перед цим сама приймала, бабуся приймала БАДи, і дякуючи мамі я почала приймати ці БАДи.
Мама, правда? Отож,
Ну і результат був, звісно, відразу. Хтось говорить, треба почекати, але в мене відразу був результат, так як сили додавалися з кожним днем.
скажи, ти не боялася, правда? Ти побачила в мами результат?
Боялася, чесно <laughs> кажучи, боялася. І до пологів я ще вагалася, чи потрібно пити, чи ні. Може, там колись один день якийсь і пропустила була, і пила їх так старалася систематично, але там як день пропустила або 2 дні пропустила, нічого було. Але після пологів Всі врачі були просто в шоці від того. Через 4 години після пологів я змогла стати на ноги і сама за своєю гігієною дивилася, сходила в душ, їсти, все сама ходила. Лікарі були в шоці. Так само дитину брала, молоко в мене було в сумі через 3 годинки в мене вже було молоко для мого синочка, і лікарі також були в шоці.
А давай розкриємо інтригу. Ти народжувала в Польщі, так?
Так. В Польщі натурально.
Так. Там в Польщі високий рівень медицини. І наскільки були шоковані, так як ти розказуєш, польські лікарі, що в тебе настільки прекрасно оцей перебіг пологів тривав, правда?
Пологи в мене були досить швидкі, але також проблем трохи було після пологів. Дуже багато швів було, вони загоїлися швидко.
Ну, ти така маленька, худенька, тендітна дівчинка, просто, просто цей. Дивись, нас тут Олена питає, а навіщо так багато ти приймала БАДів? Хіба були рекомендації?
З боку лікарів
Ось, я вам ще так от скажу два слова, що багато рослинних препаратів не буває. В нашому детоксі все дуже гармонійно скомпоновано, тому що там в коробочці присутні як ферменти, так жовчогінні рослинні препарати і антиоксидант, який дає силу, який дає здоров'я, який от якраз надав тобі силу. Оце все перебути, та як ти кажеш, що другі жінки ще після пологів довгий час відходили від пологів, а ти швиденько відновилася.
хтось народжував вже після мене на наступний день і лежали ще 2 дні, а я через 4 годинки вже себе добре почувала. Ну і молоко також. Багато хто не мав молока, нема такого, немає молока. Це значить, не вистачає організму якихось поживних речовин. Їх потрібно дати організму, щоб молоко було. Кожна жінка заложено, що вона повинна викормити свою дитину. І якщо нема молока, це треба шукати причину. Не просто та нема молока, суміш дам, а шукати причину і старатися зробити це молоко. Так що, як хтось каже, нема молока, не було, я перестала кормити, то для мене це смішно чути, так як 8 місяців я кормлю свого синочка своїм молоком, і він мене прекрасно набирає вагу, їсть з таким задоволенням, що <laughs> можна позавідувати йому.
Скажи, будь ласка, а коли ти почала давати своєму синочку перший раз БАДи? І що ти давала?
Вода з коралмайном, це від народження в мене було. Тоді так, всі говорили, воду не треба, не давай воду, молоко – це вода і так далі.
З самих перших днів.
Там такі були рекомендації, ні, воду я давала і ну, як не дати дитині води після купання? Ну, вода, ну як не давати воду? Для мене це шок просто.
Так, молоко – це їжа фактично, а вода – це є вода.
Те, що молоко складається з води, це одне, а там поживні речовини, а воду він повинен попити. І потім з першого місяця я почала давати суперфлору і молозиво. Я давала 1/3, десь давала протягом тижня 1/3, потім потрішку додавала.
Суперфлора і молозиво – це для того, щоб не було проблем з животиком, як всі говорять.
Суперфлора – це пробіотики, а молозиво – це такий хороший імуномодулятор, який якраз будує імунітет нашої дитинки.
Так, щоб не хворів. Так. І ми давали з першого місяця, потім в другому місяці я додала ліцитін і омегу. Буквально по капельки я давала ліцитіна і омегу. Ліцитін він ще досі їсть, він так любить ліцитін. І чекаю вже того моменту, коли він сам зможе його розжовувати і їсти, так як на відео дивилася. І
І є у нас запит від глядачів, і чи були проблеми з животиком?
ні, не було. Ми вводили і прикорм, і все ні раз не було ані алергій, як говорять, алергія від всього, що можна почати їсти. У нас жодного разу алергії не було. Зараз ми їмо малину, ідеально. Алергії нема, нічого немає. На банани, груші, боже, що ми ще таке їли, авокадо ми їли, все ми їли. Ні одного разу алергії не було. Також прививки, після прививок у нас не було ні температур, нічого. Зубки в нас росли без температури, без поносу, без взагалі ніяких проблем. Зубки вилізли, звісно, там йому щось мішало, турбувало, він чухав, але не було таких побічних дій, як розказують мами і пишуть так само в інтернеті. І, далі, що ми давали? Давали, зараз скажу, хлорелу, спіруліну, да, то також добре.
Хлорела. Це амінокислоти, це якраз ті речовини, з якого будуються клітини організму, щоб дитинка добре росла, щоб в неї всі органи розвивалися.
Так, і він зараз в мене так само спіруліну їсть і хлорелу, йому подобається. Давала вітамін С і Д обов'язково. Спочатку Д давала аптечний, купований, але западав роднічок. І почали давати з корала вітамін Д, все вирівнялося, все ідеально. Потім,
Ліпосомальний він дуже класний, він потрапляє, не пошкоджуючись, прямо в кишечник і добре діє. А давай перейдемо до тої ситуації. Я вже розумію, тому що вже почала в цьому розбиратися 3 роки, що фактично, щоб дітки наші народжувалися здоровими без всяких проблем, до вагітності потрібно готуватися. Ну, так як ти спочатку, як то кажуть, молода, ми всі молоді, не слухаємо ні батьків, ми думаємо, що наша молодість, здоров'я буде тривати вічно, і ми фактично нічого нас не турбує, значить, у нас все гаразд.
Перед вагітністю ти не готувалася до того, ти БАДів не приймала.
Ні, ні.
Почала приймати аж з 5-го місяця. І от я вважаю, що це якраз та причина, яка посприяла такому, як то кажуть, розвитку проблеми, яка була в твоїй дитинки. А озвучь, будь ласка, діагноз, який визначили лікарі, і скільки це сталося?
Нам було 5,5 місяців. Ні, при народженні нам сказали, що у нас є дисплазія тазобедрених суглобів, але він був маленький, вони говорили, може ще зміниться, треба пізніше провірити. Не було змоги раніше провірити, так як ситуація з цим вірусом була, і ми не могли піти нормально прообстежитися.
З вірусом, так.
Ми діждалися до 5,5 місяців. Ми робили перед цим і масажики, і фізкультуру, звісно. Це не допомагало. Ми пішли, зробили УЗІ, рентген. Я потім скину фото з рентгена і УЗІ, там буде дуже добре видно ці кісточки, як вони стояли до і після.
Угу.
Ми зробили рентген, нам сказали, що у нас є дисплазія тазобедрених суглобів і потрібно 3 місяці носити, зараз покажу такий апарат.
Ну, це кошмар, звичайно.
Ось.
Це дитина просто закріплена в цьому, розведені ножки, і він не може ними ні пошевелити толком, ні нічого.
Ось. Дитина не може ні сидіти, ні лежати, тільки на спині.
Це як йому стрес, так і мамі стрес.
Так, ну, бо на руках носити потрібно дитину 24/7 фактично, бо він не може ні повзати, сидіти не може, тільки лежати на спині.
Угу.
Скільки дитина може вилежати на спині? Це жах просто.
Це жахливо.
І нам сказали мінімум 3 місяці, далі робити треба повторно рентген і далі визначати ще місяць, чи як. Часто говорили, що може бути
Не давали гарантії, що за 3 місяці воно пройде, так?
не 3 місяці мінімум. Нам потрібно було ходити, а далі робити рентгени і перевіряти, чи ще. Бо ми як купували, нам жінка казала, аби вам тільки 3 місяці типа, його поносить, бо може бути й довше. Ми купили цей апарат, Гнівковського називається, записалися на масажі, на фізкультуру, так як і до цього робили. І мама говорить, що є такий білурон в коралі, тато його приймав для спини, також результати класні. І, звісно, ціна, зразу питання ціни, що дорого. Але ж, звісно, мама каже, 3 місяці, а тут буде результат.
3 місяці мучити дитину, це просто...
І хто знає, чи буде результат після цих 3 місяців, а після білурона мама каже, треба спробувати, дитину калічити не треба. Ми купили білурон, МСМ і, зараз покажу, такі
Білурон – це є хондроїтиновий комплекс на зв'язки і на сустави.
білурон такий.
Так, а МСМ – це є сірка, це наша периферія.
Так, такий МСМ.
Ось.
Це то, що необхідно.
Так, і купили ще такі шейки білкові.
Ага, це коктейлі наші білкові, колагенові, вони також покращують стан і шкіри, і м'язів.
Так, ми це купили і почали давати. Носили цей апарат. Тиждень ми його носили так, як потрібно, як врачі говорили. Далі вже почала частіше знімати. Вже він був не 22 години на добу в апараті, а вже так 10, 18, через тиждень вже, ще через тиждень, через 2 неділі я взагалі зняла. Я побачила результат. Як я його побачила? До цього 5,5 місяці дитина повинна лазити вже і ножки ставити так, як жабкою, можна так сказати. В нас права ніжка не ставала як жабкою, вона була рівна, пряма і не викручувалась так на 90 градусів.
Угу. Угу.
І після 2 тижнів білурона у нас був результат. Він почав лазити, він почав цю ножку згинати, лягати як жабка. Я зняла, мама, папа говорять, треба доносити. Лікарі говорили, я бачу результат, зачем мучити дитину. Ми подождали ще місяць, я пила білурон, я малий пив білурон. Ми поїхали, зробили УЗІ, це було після, не цілий місяць пройшов. І сказали, що все добре, запитали, що ми робили. Звісно, не сказала про білурон, бо від лікарів почути, що я сама вирішила і зняла, пили білурон і так далі, це буде кошмар просто. Сказала, що так носили, він говорить, це чудо, це диво.
Це кошмарять точно.
І лікар був в шокі просто з того, що в нас пройшло за місяць фактично наша дисплазія, котра лікується, я ж говорю, 3 місяці як мінімум. Так само, ще в період, поки ми пили білурон, у нас вилізло за тиждень 4 зубка. Також у нас не було таких великих ні температури, ні мочі, ні зубки вилазили, як грибочки після доща.
Клас. Так, діти ж переважно марудяться, температурять, капризують, от, на зуби мами мучаться з ними, а тут прям красота.
За тиждень 4 зубчика. До 6 місяців ми були з зубами. Ось такі у нас результати. То дуже тішать результати. І зараз у нас з бутилочки цілої малий випив тільки меншу половинку, так що у нас зосталося 1,5 бутилочки, які тепер тато може собі допити.
В принципі, і тобі це не шкідливо, і ще можна давати періодично малюку.
Да, зараз також почали ще раз давати, бо хочемо, він зараз почав стояти, ходити помаленьку і хочемо, щоб кісточки добре розвивалися, м'язи наростали, тому даємо.
Ось. Скільки йому зараз? 8 місяців, ти казала, так?
Так, 8.
І він вже хоче ходити.
Так, він уже стоїть повним ходом, стає біля кроваті, долазить до кроваті, стає об кровать, по дивану ходить. І також, як виходжу на площадку, мама, скільки вам уже до годика? Кажу, 8 місяців, всі в шокі. Як 8 місяців? У мене в годік ось дитина, стоїть і шатається, а у вас так гарно стоїть.
І що ти скажеш? Це є наявний приклад прийому органічної продукції, оцих біологічно активних добавок.
Так.
Це ті речовини, які
Не аптечних препаратів, які шкодять і печінці, і всьому організму, і зашлаковують, а натуральні, які допомагають. Допомагають, і Білурон не діє так, як, наприклад, обезболююче, що воно шкодить, а він допомагає організму виробляти ті компоненти, щоб наростали ці м'язи.
свою гіалуронову кислоту і відновлювати отой хрящ, усі. Він, на відміну от людям дорослим колять гіалуронку, уколи роблять в суглоби, а сустави. А наш Білурон, він діє зсередини, він діє на всі органи, як то кажуть, із середини. Організм сам розумний, сам пішле туди, в ту зону, там, де в людини саме більша проблема. Якщо от є проблема з суглобами, пішле туди в суглоб, полікує оцей хондроїтин, відновить той хрящ. Якщо є проблема з зором, всі проблеми решти порішені, то дасть, як то кажуть, далі, вище, вище і цей.
Так що ми дуже задоволені результатом.
Ось, я просто радію. І що ти можеш порекомендувати мамам? От, так як я кажу, що перед тим, як планувати вагітність, ну, варто пройти очищення, варто пройти відновлення мікрофлори.
Очищення. Очищення. А якщо вже вагітні не пройшли очищення, то не втрачати час і пройти все ж таки це очищення.
Тому що
І пити тоді вітаміни, які будуть усваюватися. Бо пити вітаміни, як чистити організм потрібно для того, щоб вітаміни освоювалися всі. Які треба.
як класно, що ти вже це все розумієш. <laughs> Так що я пам'ятаю, як мама з тобою проводила ті всі бесіди, мені потім розказувала, а моя <laughs> Юля, вона каже, та мені вже надоїло це пити, та я вже не хочу, та то, то, та сьо. Але ти відчула цей результат, ти зрозуміла і результат, на, як то кажуть,
Коли все добре, воно не помічається. Як на мені я почала пити, і в мене не було ніяких проблем взагалі ні з вагітністю, ні після пологів, бо все скоренько в мене позаживало і відновилося, то воно якось так не замічається. Коли в малого фактично стала проблема із-за того, що йому не вистачало компонентів в животику, щоб сформувалась правильно ця ніжка, і так швидко ми полічили, то, звісно, результат показує, що треба пити.
варто пройти все ж таки налаштування флори, а тоді приймати Білурон. І він попрацює зсередини на всі проблеми, які є в організмі. Наша Тетяна Борисова, як ти знаєш, вона своєму сину спасла також від операції на тазобедреному суставі. Йому також ставили артроз 3-4 степені, і молодому хлопцю грозила операція. Ось, і от після курсу очищення, паразитації, курсів білурону, зараз це чудовий теж молодий хлопець, женився і класно себе почуває. Нашим всім людям потрібні корисні продукти, корисні мінеральні речовини, тому що в нашій повсякденній їжі фактично немає тої добової норми, тих мікроелементів, які потрібні для розвитку, от як показують, як від дитини до і дорослого, до старшого віку.
Згідна.
Профілактикою треба займатися, як то кажуть, від початку, і тоді ми зможемо якісно впливати на здоров'я наших дітей, як маленьких, так от і старших дітей треба направляти. Але варто себе зараз підтримати в нашому такому шаленому темпі життя, і коли наша все ж таки ситуація навколишня заставляє задуматися, що в себе треба профілактувати, в себе треба вкладати, бо інакше, як то кажуть, молоді люди також хворіють. Чому? Тому що от нехватка оцих, як то кажуть, якісних мікроелементів в нашій їжі, в нашому повсякденному житті.